Ремонт спільними зусиллями. Вже в минулому час, коли в Івано-Франківську через відсутність коштів ЖЕКи роками не виконували вкрай необхідні ремонти житлового фонду. Тепер завдяки міській програмі співфінансування ремонтних робіт силами підрядних організацій Єдиного розрахункового центру проведений великий обсяг поточних та капітальних робіт.
Реконструкція електромереж, капремонт дахів, заміна сотень підвальних мереж. У багатьох будинках обласного центру вдалося вирішити проблеми, що накопичувались десятиліттями. Все це стало можливим завдяки програмі співфінансування ремонтів житлового фонду, ухваленій депутатами Івано-Франківської міської ради та самоорганізації мешканців.
Відповідно до наших оглядів, сезонних оглядів, ми вибираємо вже об'єкти, де потрібно проводити ремонти, скликаємо, запрошуємо мешканців будинку на збори, і тоді вже мешканці підписують протоколи намірів. Не завжди воно проходить у нас гладко, але наші працівники пояснюють, що це необхідно, і досить великий відсоток, що мешканці надають нам згоду і підписують ці протоколи намірів.
Особливість цього програми співфінансування в тому, що це є розтермінування платежу для людини, цього ремонту. Тому що зазвичай для того, щоб платити частинами, треба брати кредити, він завжди з відсотками. Ми завдяки рішенню нашої міської ради надаємо такі, можна сказати, безвідсоткові кредити, тому що люди сплачують ремонти частинами.
В єрц ділять вартість ремонтних робіт у залежності від площі квартири на місяці. Щоправда, у нинішній економічній ситуації далеко не всі мешканці легко погоджуються оплачувати додаткові кошти на утримання власного будинку. Є і нарікання. Утім, спеціалісти єрц щодня відповідають на часом доволі гострі питання людей про хід та обсяги виконаних робіт.
Завдяки цій програмі, завдяки тому, що ми ці ремонти погоджуємо і є протоколи намірів, коли людина знає наперед, що вона має, цей ремонт буде проводитися, вона за нього має оплатити, зазвичай оплачують краще.
Цьогоріч у такий спосіб здійснено більше тридцяти капітальних ремонтів житлового фонду та ще поточних. У даний час підприємство формує план робіт на наступний дві тисячі п'ятнадцятий рік. З усіма внесеними об'єктами вже можна ознайомитись на інтерактивній карті сайту «Домівка іф ю ей».
Наші мешканці можуть ознайомитися з цими ремонтами на нашому сайті Домівка іф ю ей і, крім того, внести зразу свою заявку. Якщо ну, люди бачать, що їм якийсь ремонт необхідний, вони можуть звернутися до нас, і тоді наші спеціалісти виходять на місце, оглядають, проводять збори і, відповідно, приймають це рішення, буде робитися цей ремонт чи ні.